Доброго дня, шановні. Та вже, як кажуть, друга половина дня, але ще день. Але що я хочу вам сказати зараз, що така думка в мене прийшла. Ви знаєте, ми хочемо, як кажуть, покращити родючість своїх грядок. І читаємо багато там сумісні посадки, мульчування, багато чого цікавого є. Але ви знаєте, ну і я цікавилась, читала про вирощування як Бублик, я забула, як же його звали. От, пан Бублик, царство йому небесне, свою мав технологію вирощування сумісних посадок. Є також зараз, може, й були раніше популярні грядки Розума. Ну, Розума – це прізвище людини, так. Чоловіка одного, який полягає в чому? От подивіться, він копав рядочки так, конусовидним, ну, чи як сказати, на конус. Ось, і туди вкладав. Спочатку там всякі грубі рештки дров, всякого-всякого, потім ріжче, потім трави, потім мульчував їх. І оце середина, оце я вам показую свій, як кажуть, стежечка, бачите, ось я відходжу назад. Стежка тут у мене, яку я мульчувала травою. І у мене получили, шановні, ця грядка Розума у мене діє, але вона самовільно получилась, я її не готувала. Я зараз її вже, тому що я дивлюся, помідори, бачите, у мене ж тут були помідори, ось ще залишився один кущик із тих помідорів, які я казала, що петруша на петрушці. Тут багато великих, такі великі томати у мене. Бачите, я вже все це прибрала, бо вже осінь, вже немає того. Лишилась петрушка, там нагідки. Тут оце все, бачите, Вероніка. Ось тут у мене на цих помідори прибрала, а під помідорами що було? Бачите, оце мої живці натикані. Вероніка, подивіться, яка гарна. Синя, отака голубенька. А тут, подивіться, це теж ось Вероніка. Ось, а отут пузиреплодник, не знаю, як він називається. І теж, подивіться, Вероніка. Це все під помідорами у мене було. Але я про грядки Розума. В чому я ж сказала, що полягає, що робиться грядка, а потім по боках, це отут, от, із цієї сторони, садиться там чи малина, чи грядки, чи що-небудь. І суть в чому, що корені рослини йдуть не в грядку, де сухо, а йдуть у цей рівчик, от сюди спускаються корінчики. От помідори мої, коріння моїх помідорів, які були з краю, я їх викопувала зараз, бачите, подрібнила. Хтось скаже, що це залишки хвороб і Нічого страшного, я їх подрібнила, і вони тут роблять мульчу, перегнивають, перегній, і помідори мої. Оце все коріння, бачите, отут от, все коріння було у цій стежинці, де я мульчувала. Зрозуміли, в чому справа? Що, не, як кажуть, не спеціально, бо це робота, я не можу вже цю роботу виконувати. Копати рівчик на конус, і щоб під кутом там 45 градусів чи скільки, потім скидати, шукати ріжче всякого ломаччя, то немає, як кажуть, не те здоров'я, але рештки рослин скидати в борозду, ходити по ній, рештки трави, і це все, шановні, оці помідори, подивіться, які вони. Я ж їх не підживлювала, бачите, подивіться. Ось, візьму руку, бачите? Ось. Оце таке, бачите, один корінь. Але коріння все пішло, от сюди я вам не можу показати, я не буду його витягувати, бо тут у мене, подивіться, бачите, живцюється, це вже порічки живцюються тут, настиркані, це, оце синє, бачите? То я просто обріжу, хай воно буде, а тут ліатрис росте поряд, а тут лілія. Бачите, яка лілія? Прямо на проході. А подивіться, я зараз ще вам покажу. Ось, бачите, живці. Ось вони на краєшку, це живці тут, котрі прижилися, бачите? Є ось не прижилися, а ось є прижився. Ось це живець теж прижився. Чому? Та тому, що там і волога, і поживна, там же перегній. І рослини туди тягнуться, от якраз до цього. І ось що я хочу сказати, що в мене не продумано получилась оця грядка розума. Тобто всередині, оце я по цьому ходжу, ось тут, бачите, замульчована трава. І теж вам можу показати, що в мене є. Ось, бачите, як замульчована, це ж не робиться. І з краєчку, котрі ближче до цієї мульчі, вони краще ростуть, бо це перегниває. І також суничка, бачите, куди вона йде? На проходи. Ось тут вона, тому що тут мульча, і тут, бачите, і квіти гарно ростуть. Ось. І от вам люди, як кажуть, працюють, але ідеї, вони, як кажуть, ці правила діють.
Я просто знайома з цією методикою грядки Розума. Можете в інтернеті подивитись, там цікаво. Ну, це в мене, подивитись, що стаканчики. Це верба дуже гарна, чемерзіна верба. Ось вона, я спочатку отак, але подивіться, ось укорінювала у стаканчиках, а ось подивіться, укорінення у ґрунті. Ви бачите різницю? Ось вона, верба чемерзіна, вона дуже, я взимку покажу, подивитися, яке то буде гілляче. Гілочки, які будуть червоні. А це верба хакуранішики тут. От. То це я просто скажу, що це за таке. Ну, от так от я відгородила, бо в мене тут живці, аби не наступити, аби не забути. Так що, шановні, ось вони, грядки Розума, діють. Не спеціально. Я просто це ні з того, ні з сього я дивлюся, що ж це я роблю? А чому воно? Але ж це коріння помідорів, воно мені підказало. Жіночко, та ти робиш оці грядки Розума. От сюди скидаю, ось я скидала. Оце, бачите, помідори порізала. Закрию зараз, у мене є трава, закрию оце травою, як і отуто. Тут думаєте, що? Тут уже нарізано, закрито, і хай не є. А з часом, може, тут і буде грядка. А звідси візьму землю, накидаю на оцей, посажу, бо тут земля у нас клей. Чому це робиться? Тому що погано. Бачите? Ось вони, красунчики. Ну, помідори, але тут живці. Я де можу, там і живцюю. Тут теж живці під цим. Оце, шановні, так що, хто цікавиться, подивіться, що таке грядки Розума. Як кажуть, пропаганда, не пропаганда. Ну, але ось вийшло так. І трошки красоти. Бачите, як вони линуть один до одного. Краса? Ось вона, осінь наша. І ось заняття, ось вам і пропаганда, ось вам все, чим живемо. Живцювання, гортензійки, бачите, добре, все, прижилися, пішло, бо я ж перевалку, по суті, я ж не порушила корені. Ось тут все. Малина росте, он ожина росте, а он, подивіться, бачите? Уже ж покажу ближче. Ось вони, накриваю, бо заморозки, то мені шкода, аби трималися зимою. Все, бувайте здорові!